Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду квасити капусту на зиму. У мене на каналі вже є капуста, як я квасю на зиму таке відео. Але сьогодні я буду у двох варіантах квасити і знову поділюся з вами, як я це буду робити. І скажу вам, що мені потрібно. Капуста, як бачите. Але я вибираю, вам скажу, я не вибираю ніколи квасити там. Мене запитували, який день можна квасити капусту. Я дні не вибираю. Я вибираю капусту. Головне, щоб була капуста добра для квашення. Якщо капуста не підходить, вона квасити хоч в який день. Хочете? Треба, щоб була капуста для квашення підходила. Перець ротунда, такий червоний, це вже почищений кусочками, мені потрібний морква. Перці, тут є, душистий перець є, духмяний. І такий чорний горошком перець. Сіль. Сіль має бути така трошечки крупнесенька, Бачка. ну і лавровий листок. Все, що, який додається до капусти. Там в мене був коментар, що ви додаєте перець такий червоний, ротунду, як ми називаємо, до капусти. Це вже не квашена капуста, це вже є салат. Ну, ви попробуйте хоча б раз проквасити капусту з таким перцем, це є дуже смачно. І в нас тут, на нашій на Буковині, тут дуже багато, майже всі квасять таку капусту з таким перцем. Ну, я сьогодні буду, як казала, я буду одну капусту квасити з перцем, а одну тільки морква і капуста. Ну і покажу вам, скільки буду давати солі, скільки моркви. Це вже все в процесі буду показувати. Перш за все, поріжу перець і натру моркву. Покажу вам, як ми її робимо на терці. Натерла моркву, отак. А перчик отак полосочками такими. Отак, нарізала. Я поставила вже отаку щітківницю маю. І миску таку велику, де я буду зараз її сіткувати, цю капусту, розрізала капусту так пополам. Скажу, що я гарненько капусту почистила, помила. І зараз буду пробувати вже шіткувати її. так. Так буду прокручувати трошечки капусту. Ну, це я показую, як я роблю, а ви робіть, як вам. Получається краще. Але ще хочу показати, що тут зараз цей качаник всередині. Я його гарнесенько, оцей самий качан не буду натирати, але кругом качаника це все тверде, я буду гарнесенько це все нарізати. Тому що завжди так колись. Не, і мама вчила, що вчилася. Все треба гарненько когось качаника обрізати. І туди капуста, виходить, крута. Покажу, яка виходить. Бачите? Ось така. Байде. Покажу вам, я нарізала, от скільки у миску вже капусти, Так, щоб нарізала, щоб гарненько зараз ще могла замішати морку, тут, перець. І зараз на цю кількість буду додавати сіль. Я це ніколи не роблю. не бажу. Я кажу, я завжди даю на око на свій смак, я її солю капусту так як на салат, на стіл. От Як ми робимо буває і салат так з капусти, і солимо, щоб так вона була солена. Але сьогодні для вас я зробила зважила, тому що багато було запитань, скільки соли давати на кілограм капусти. Ну і на кілограм капусти більш-менш я буду давати це в мене столова ложка, одну столову ложку солі. Отак. От Наберу такий невеличкий вершок. Раз. І другий Теж другий великий вершок. І третю. І зараз побачу. Яка вона буде засолена, Як вона мені підійде на мій смак? Тепер додам моркви. Скажу вам, що моркви теж багато не додаю. Чому не додаю? Тому що морква трошечки красить капусту. І має солодость, і вона, буває, що якщо не дуже така капуста підходить для квашення, вона раз два стає от від моркви. Морква її так переїдає тут, що вона стає м'яка. Але буває, що добра капуста для квашення попадається. І моркви її дуже вона швидко прокисає. Вона так прокисає з морквою, що така кисло-кисло стає від моркви. Ну, це я сказала свою версію. А ви вже як любите, як вам вдається, так і робіть. Тому що багато кажуть, що дають багато моркви, і в них все добре. Не знаю, я от люблю так. Взяла таку велику пригоршу моркви. І додала. І тепер ще додаю от перчику. Два рази набрала в руку. Тепер духмяну перцю. Духмяний перець добре було трошечки потерти. Але я вже так ще раз отак кину. І такого перчику. Я люблю це все перетерти і всипати. Отак, як кажуть, дві дрібки додала сюди. А тепер лавровий лист. Додам. Що він такий ціленький, то я люблю його трошечки отак просто розірвати, щоб той запах з нього пішов. Отак десь 5 норових листочків дала, таких середненьких. Все, сіль дала, все дала. А тепер легенько отак руками буду це перемішувати. Так, не буду перетирати. Я сок з капусти не буду випускати от сюди. Отак. Ну, Тільки легесенько це все перемішаю. Так, щоб воно по всій капусті розійшлося. І коли перемішаю, попробую ще на сіль І скажу вам, ну от і все, напевне. І скажу вам, що я вже попробувала і більше соли сюди не буду додавати. Ну, отак більш-менш на 3 кілограми дала 3 столові ложки. Це і на 1 кілограм 1 столова ложка солі. Більше не треба. Все, отаку гесеньку, тільки добре перемішати, щоб розійшлася сіль по всій капусті. І оце і все морква, перець. І все, беру баночку, зараз буду накладати в баночку. Все на баночку. Баночку ставлю от прямо сюди, у миску. Баночка чиста, мита. Можна прямо так біля капусти. І отак баночку буду накладати зараз. А тепер рука туди. У мене правда заходить рука у баночку. кого не заходить треба щось дерев'яне. Ту качку дерев'яну і отак гарнесенько, гарнесеньку буду отам її. Ми кажемо трамбовувати, у нас таке слово є, але ну, я буду казати, так буду прижимати там. Бачите, перчик, оцей тут дуже гарний запах. Я кажу, я спробувала вже, мені так дуже смачно. далі, отак, рукою буду туди кулачком проталкувати це, капусту. Ну, а так, бачите? Так десь до верха, щоб не дуже, не дуже повна баночка була по, з капустою. От. А це зараз другу баночку зберу. Я вже знову начистила ще одну миску, таку велику на 3 кілограми капусти. І вже покажу вам, як я буду вже цю капусту вже другим варіантом заквасувати. Додаю сюди моркви, моркви трошки, небагато. Це так я вже буду інакше трошки. Тепер соле. І скажу вам, що сіль не набирати з вершком, так, як я набирала на першу. Трошки мені воно засолене. Ну я все одно туди буду додавати потрошки води, бо тому що я бачу, що соку немає, і там повні банки, то вода забере от ту сіль. Трошечки отак. І пробуйте на свій смак, щоб було посолено так, як на стіл на салат, як я вже і казала, і от третю. Отак. От і знову тепер чорний горошок, духмяний, декілька кіну ще можна трошки і лавий. Отак, декілька взяла. Отак от розірву. От, така вийшла цей раз уже капуста. Ну, отак от десь напались неповне відеречко. І так гарнесенько-гарнесенько. І я от так її трамбовувала туди. Так і зараз покажу, як я буду накривати її. Теж все покажу. Я вже всі банки наповнила капустою. Покажу вам, вийшло отакі 4 баночки на 3 літри і одне одна відеречко на 5. У мене було сьогодні багато капусти. Я тому так багато і наквасила. І я вибачаюся, я не бачила, що телефон виключився. І я не показала вам, як я у кожну баночку. Доливала води кімнатної температури. Простої води кімнатної температури. І в відеречко теж. І постояла, баночки постояли, вода пройшла трошечки ще сюди до капусти, тоді ще раз доліла, щоб отакі були повні, як бачите, вверх водою наповнені баночки. І тепер покажу, що далі буду робити. Тепер візьму от прості кришки каперону і отак буду накривати кожну баночку. Отак. Просто отак зверху буду стояти. А на відеречко поставлю просто отак теж е кришечку. Я буду його туди затискати, можна отак його поставити. Ну, краще воно тримається. Отак. Тоді візьму кожну баночку і відеречко теж у якусь таку посудину, щоб воно там стояло ті посудині. Ну, глибоченьке тарілочка якась маєте таку месочку. І отак поставлю. Зараз заберу звідси от такі мисочки, глибоченькі можна. Капуста буде прокисати, і оцей сік, розсіл буде виходити з неї. І тоді я кожен день буду брати отаку палочку дерев'яну в мене, і буду протикати ось сюди кожну баночку. Отак, 3-4 рази на день. Щоб відти відходив отой воздух. Отак. Декілька разів. Прямо аж до самого його низу проколювати треба цією такою паличкою. Так декілька разів на день, 3-4 рази, що воно. У ну, мене буде стояти у кухні, кухні теплесенько. Десь 3-4 дні і капуста прокиснеть. Уже коли не буде виходити звідси цей розсіл сюди у тарілочку, значить капуста вже прокисла. Тоді можна брати кришечку так, і закривати. Отак їх. Кришечки нові. Отак. І так цією кришечкою накриваю і так він у підвал. І вона так дуже гарно там храниться і дуже смачненька. І не прокисає і дуже, потім вже, дуже смачна така капуста, виходить. Ну, напевно, все сказала, все показала. І скажу вам, що от ще не сказала, так, коли доляла води, тому що соку не було повні баночки. Капуста соковита, але все одно. Отак кожну баночку трошечки, отак хоча б трошечки. Щоб вона там, оця вода, що доливалася, змішалася з сіллю тією, що капусту додавали. Отак. Ну, три рази. І вона пройде вже туди-сюди мішається. Ну от і все, що я хотіла вам сьогодні розказати і показати, як я квасила таку капусту. В двох варіантах: одна була з перцем, отаким, а одна така білосніжна без перців. І дуже маленьку. Тут я додавала, зараз краї, щоб показати вам. Я все, все рівно буду це робити кожні баночки зараз. От бачите, яка вийшла. Теж дуже смачненька, такий гарний вигляд має. Вона така світлесенька. Так що, якщо сподобалося, квасьте і ви по такому чи по такому варіанту, це теж смачненько. І так, і так смачненько. І дуже гарно вам усім дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. За ваші лайки, дякую, за підписки, за коментарі і за ваші побажання. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Щоб всі були здорові, а головне, мирного неба нам поскоріше, Божої витримки. І тоді до зустрічі!